Всім привіт! Сьогодні у нас день буде досить забавний. У нас сьогодні в цій фарі у нас має бути фініш. Ми ще раз її перетремо. Скажімо так, воно вже мало замітно, але замітно, якщо тако подивитися під різними кутами. От видно. Ті тріщинки, тобто ми зробимо фіналочку. Ще раз перетремо, бо воно зараз шершаве, клей зайшов, все одно десь попучило. Відповідно, забрати ось цього, оцього і оцього місця склеювань. Фінал ми перешкуримо і заглянцуємо. Якщо ліпше не стане, ну таке вже мусить бути, інакше ніяк. Але хоча б воно прозоро. Далі. Прислали мені на ремонт шлейф з іншого міста. І власник, коли розбирав, щось напортачив, коротше, поламав ще тут корпус. Корпус у нас, як бачимо, пластик ПОМ. Це дуже-дуже погано, тому що він типу паяється, але він паяється, так знаєте, як тече, типу. І його перевага в тому, що якщо він грубий якийсь участок, він паяється гарно. Але коли він ось такий от тоненький, він паяється дуже паршиво. Тому будемо бавитися з цим. Трошки треба буде час потратити, це діло підпаяти. Його зафіксувати, клеїти суперклеєм його не заклеїш, тому що помпластик він по своєму роду такий трошки жирненький і до нього суперклей тримається дуже погано, адгезія у нього ніяка. І треба подивитися до шлейфа, бо несправний шлейф. І у нас сьогодні Renault Kengoo, тут теж цілий букет, цілий список. І не тільки по технічці, тут і по ходовці, і по технічці, і по проводці, і по салону. Коротше, цілий букет, тому почнемо з того, що доведемо порядок з цих фар, побавимося шлейфом, ну і тоді будемо займатися Kengoo. Тобто все поступово, по порядку поступання, скажімо так. Погнали.
Якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б набрав, і з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам
Так, ось так ми припаяли шлейф під цей кожушок. Ми зараз це все скріпимо назад. Цю кришку ми скріпили ось так от пружинками, вплавили пружинки. Все у нас це моцно тримається за рахунок тих пружинок. Нікуди вона не дінеться. Прижені ці планки. Зараз тепер це все діло треба повтирати обезжирювачем ту всю цю ліпнину, каву, не знаю, що воно таке, воно все липке. Відповідно, флюс змити. Це все тако легонько скріпимо там, чи каптонним скотчем, чи чим, щоб у нас це не розз'являлося. І у нас воно буде ще жити.
Так, виставив шлейф, має повних два оберти в кожну сторону. І зафіксував тут каптоновим скотчем, не дай Бог, щоб власник буде ставити, не сунув. Тепер можна назад застібнути фіксатор. Отако. Чинк. Є. Все. Тепер наша задача ще розібрати гітару, бо каже власник, оце, от вона. Має такий люфт дуже великий. І сама по собі любить включати поворот, тобто роздовбана. Подивимося, чи є там можливість щось врятувати, чому воно так жорстко люфтує. Так, розкидав корпус. Тут у нас все нормально, легонько можна повтирати, позбавитися цього графітності цієї. І є у нас отакий момент, оцей люфт. Якщо з цього боку його немає, він досить чіткий, то з цього боку отакий люфтисько. І я не знаю, як його маю прибрати. Оце стопор, який тут є, він би мав позиціонувати плотно. А він вже не позиціонує, бо там пластик зношений. Ось ця частина слабо підпружинює. Зараз хіба ж попробуємо щось зробити, щоб воно сильніше підпружинювало. Отакий є люфт, який нам якимось чином треба прибрати. Не знаю, як це я маю зробити. Зараз щось придумаю. Були б у мене такі речі на донорах, то було б більше шансів. На жаль, навіть клієнти, які приносять і йде заміну, то зачасту шлейфи, перемикачі з собою забирають. А потім самі ж приїжджають, а у вас того немає, у вас того немає. А звідки? А хто мені то лишить? Знаєте, так часто буває, що я вже болти купую. Буває на розборці купую, буває де-інде, на Аліекспресі, щоб були по калібру, бо власник свій болтик ні один не лишить, навіть якщо він є лишній. А от коли йому збираєш машину, у нього там купу болтів не вистачає, то треба якісь болти прикрутити, щось треба пошукати. Так, оцей кінчик у нас найбільше зношений, у мене такого немає. Я обернув іншим боком, підрозтягнув трошки пружинку, щоб воно прочніше прижимало. І давайте назад застібнемо в це сідло. А ось може і дасть ефект. І дивіться, чинк, чинк. У нас люфт зник. Гарно все чотенько перемикається.
Все ж ефект дало. Так, добре. Зараз назад пристібаємо плату. І я заодно раз уже зняв кришку, гарно перевірю шлейф. Можливо, можуть бути ще якісь вторинні переломи, яких я не замітив, окрім того обриву. Бо, до речі, у мене вже такий випадок раз колись траплявся, там, де був обрив шлейфу вторинний. Тобто основний обрив я запаяв, а виявилося, що ще один є обрив. Так, присвічуємо процес. Коротше, все чотенько, перемикачі працюють. Є конкретні чіткі положення. Все скріплено, склеєно. Тут перемикач зроблений, це зроблений, прозвонив шлейф у нас в ідеалі. Все працює належним чином. Найкраще такі речі перевіряти, коли автомобіль є наявності, але, на жаль, цей автомобіль знаходиться в іншому регіоні. Відповідно, спокоїмося назад в ту коробку, в яку він прийшов, і відправляємо назад. Якось так, друзі. А ми тоді займаємося далі. Так, в першу чергу замінюємо колодки. Колодки, зразу кажу, тут аби вже бідіски поміняти, але ще один, як то кажуть, сезон колодок відходять. Як завжди, колодки ті, що на вулиці, вони чуть-чуть більше мають, ті, що всередину, практично, бачите, вже майже лиси, колодки вже майже немає. Тому замінюємо колодочки. Відкручується один винт. Ну, я переважно відкручую нижній, щоб ближче до шланга. Підняв, чик-чикс, витягнув, навіс заклав, назад закрутив. Направляючі ходять класненько, з цим проблем немає. Так що тут все добре. Так, з передніми колодками у нас осічка, зараз їдемо по інші колодки. І зараз замінюю шарову, коротше, шарова такого, пильник зняв, щоб просто показати. Всередині кака. І шарова вже відригнула. І вроді би видно, що її десь недавно міняли. Але що за фірма, хрен його знає. Коротше, неважно. Ставимо якісний ТРВ. <laughs> І знову фіаско, братан. Суть в чому? Отвори, бачите, які завеликі. А тут менше. Я розумію, що можна їх замість тих болтів поставити, закрутити, але там вже отвори розсверлені. Нам треба, щоб було все плотно. Відповідно, соосність у них отворів одинакова, але діаметр трошки інакший. Тому ми зараз з вами розсверлюємо ці отвори на новій шаровій, щоб у нас все сходилось.
Так, от наш болт. От якраз нам одну ступіньку треба просверлити. Ступінчате сверло, імпакт Дніпро М. Так, воно у нас тупе сверло це. Ага, тут вже вбите якраз ця ступінька. Зараз інакше візьму. Питається, що в мене з шуриком. До речі, на імпакт у мене вже інакшого ступінчного нема, тому сверлили дрелькою на низьких оборотах. До речі, забрав з сервісу. Поміняли мотор, поміняли навіть корпус, тому що в корпусі, походу, якесь там чи то тріщина було, чи то що. Красота. Все, у нас шурик шуркає. Просверлили ми отвори. Болтики плотненько заходять. Чотенько. Аминь. Аминь. Так, все решта всі сходи, так що ставимо. Так, шарова на місці. Так, ЛПР, Італія. Взяли ось такі колодки. Ну, закладаємо ось тако. Пружиночки зверху знизу. Так само з другої сторони. Зверху знизу. І все у нас чутасик. Коротше, повторюємо ту всю ситуацію з другою стороною теж. Так, що можу сказати по цьому Рено? Знаєте, як то кажуть, є така серія фраз, як «а раніше робили краще». От тут я можу сказати, що ось тут конструктив досить грамотно зроблений. Зняв цю бляшку, один болт ззаді з гайкою, нічого, в випадку чогось можна інші поставити. Раз, це знялося, є. Так само з цього боку. Трясь. От тут трохи защолка просто не пускає. Але в цілому, якщо цю штуку посунути, стабілізатор. Зараз ми цю защолку від'єднаємо, в сторону відсунемо, і все. І у нас доступ є до втулки, ми спокійно замінюємо втулки. Досить класно, грамотно зроблено. І доступ відкручувати є, і доступ замінювати є. Любі маневри. Досить класно, грамотно зроблено. До всіх вузлів, ніде обдирати руки не треба. Ну просто кайфоз, правда? Тому зараз так, оцей роз'ємчик треба вищелкнути. Ці защолці стоїть. Або відстібнути його та вищелкнути. Ну, чик. Щоб нам не заважало тако. О! І у нас ця фігня злазить. Все.
Нові втулочки зараз сюди закладаємо і назад збираємо. Ну, кайф, просто кайф. Щодо необхідності заміни, от вам отвір старої розбитий, плюс воно, бачите, тут еліпсом вже вибито. І ось ця ще навіть не стягнута. Різницю бачите, які отвори. Так, ну другу вже теж поміняв, зараз цю ставимо. Так, все, втулочки готові, все назад поскручував. З цим все, передок можна закидати. Тут у нас, правда, ще є рульова рейка. З нею ще є клопіт, але з рульовою рейкою я реставрацію не проводжу, я тільки можу вам замінити, шановний. У мене вон так само є дві рейки, по факту я їх навіть не пробував ремонтувати. Можна попробувати посидіти, але це дурна трата часу для людини, яка це профільно займається, у нього є всі втулочки, є можливість проточити і тому подібне. Якщо щось, якийсь сальничок є в наявності, він може це зробити. У мене ж цієї профільної функції послуги немає. Відповідно, в випадку чогось я зараз розберу, якоїсь не вистачає запчастини, і у мене машина висить на підйомнику, і я не маю де її зробити. У нас залишаються зараз задні колодки і тросики ручника, ручного гальма. І все. І в принципі лишається лише салонна електроніка, склопідйомники і тому подібне. Рульову рейку будемо шукати. Власнику скину, бо нова рульова рейка, її в наявності от в наших профільних магазинах немає, тобто треба замовляти через якийсь магазин, через якісь певні доставки, то навіть не всі контори, які займаються запчастинами, можуть її достати. От, наприклад, мій постачальник в даний момент цю рейку не має і замовити теж, як кажу, можливості поки що теж немає. Тому хрін його знає, що робити. За нею тут ви бачите, все, що там таке вологе мокре, це якраз із-за рульової рейки. Вона тече в обидві сторони, пильник там вже на рульовій тязі лопнув. Тому, ну от, лопнувши пильник, і все витікає. Відповідно, гідроконтур з навантажень на ліву-праву сторону у нас працює неправильно. Навіть коли насос включається, вроді би щось там насос жужжить, але він ні хрена не качає. Може, там вже і на тому насосі масла немає, бо тут так витікає, що якраз якось таке. Коротше, рульову треба знімати, але тоді машина тут стає на довший час. Добре, давайте ще поміняємо задні колодки. Там трошки буде забавка, бо там барабани треба збивати, бо барабанні гальма.
І відповідно тросик натягувати. Той автомобіль, який мав після нього заїхати сьогодні, у нас вже не буде, бо не всі запчастини на той автомобіль є. І відповідно у нас по факту сьогодні тільки ця машина. Якось так. Знаєте, на диво порядний всередині барабан. По-перше, бортів великих немає, досить добре стягнулися. Ця колодка найбільше зношена, це трошки менше, це ще може би і бігала, але міняємо все одно парою. Скрутимо зараз натяжний механізм, мені просто цікаво, чи він тримає, чи ні. Мав би скручуватися. І ставимо нові колодочки. Відповідно, тросик ручного гальма, який тут вже всередині, вся опльотка полупалася. Він тупо просто підклинивший. І буде красота. Але відносно, оцей вузол він досить живий. Бачите, навіть цього елементи вони ще навіть не поржавілі. Ну, якщо не дивитися на кожух і на тросик і тому подібне. Досить ще живенько. Збережений цей Kengoo. Не скажу, що він якийсь там печальний. Досить все рахуйте повністю все дніще, все в обалденному стані. Дивіться, переважно ці кенгики, вони всі отут в гнилі. Він тут класний. Кайфовий. Трос не відпружинює за те, що він перекуситься ось тут і тут якийсь є залом. Ці раз, два, три місцях. І трос ні пружинкою не вертається. Угу. Коротше, ось така фігня. Нічого, ми зараз позамінимо. Тросики є. От тут новий тросик, дивіться. Як файно ходить. Ходить, ходить і замечательно виходить. Так, тросик закладений. Колодка назад повернулася. Ще одне, тут є механізм зведення. Винт був так само заклинивший. Прогнав різьбу, змастив. Все, система у нас, бачите, гайку рухає. Бачите, вже тріщотка працює. Відповідно, вже буде спокійно колодки підводити. За пару діршків ручника колодки має зійтися. Так, і у нас тоді залишається закидати тут назад барабан. Колодочки нульцеві. Вся красота. Накладки великі, бігати буде. Так, все, у нас нові тросички з обох сторін, все складено, нові колодочки, все скручено, все по красоті.
Тут у нас легонько підтягнув. Зараз задача. Їх треба звести колодки. Тобто треба пару разів понажимати на гальма, так, щоб тріщотка типу розвела колодки. Пару раз позатягувати, ручник знову пустити і таким способом притягнути колодки до необхідної, скажімо так, необхідного положення. І аж тоді можна вже регулювати тут тросик, ще підкручувати, збавляти на кількість певних там щелчків. Так, перегнали в цей бокс і завтра ми вже будемо займатися склопідйомником і все решта, що там по списку. На сьогодні ось така година, ми так купу часу мали їзданини. Я думаю, на сьогодні досить. Так, переполіровував і все одно якась виходить ось тут внизу і отут лажа. Завтра під'їду, візьму ще абразиву грубу. І все ж таки це все діло ще раз знесу. Мені не подобається. Воно може і блистить, але воно капець на сонці буде блікувати. Я заново грубим абразивом це виберу і потім шліфану. Бо завтра у нас пилянь буде, мама дорога. У нас треба відпиляти ці фари, цю фару. І нам ще привезли нічим не краще фари BMW. Ось такі. Всі, всі стріскані. Що ця, що ця. Десь, коротше, стояла на жорсткому сонці. Її спекло. Нам це по-любому мінімум міліметровий шар треба знести. Спиляти, скажімо так, добратися до якоїсь певної глибини, щоб дихлоретан певну ту глибину міг склеїти. Тому що таку глибину дихлоретан не візьме, що ви не робили. Його треба все одно трошки спилювати. Ну, це вже буде завтра.